Олені Григорівні вісімдесят вісім. Жінка родом із Сєвєродонецька. Торік приїхала у Дніпро. Тут почала відвідувати міський терцентр. Каже, щодня приходить на різні заняття та процедури.
Дыхательную гимнастику, дыхательная обязательно, а м, потом массаж, массаж, потом, значит, э, э, это, хомут, потом гум- э, магнит, вот. Ну и все, все это в совокупности дало мені результати, що я стала рівніша, що я стала енергічна.
У терцентрі працює і фізіотерапевтичний кабінет. Його відвідує Неля Іванівна. Жінка раніше мешкала у Гуляйполі.
Я другий рік ходжу сюди кожного дня на зарядку. Ходю я на е, скандинавську ходьбу, я ходжу на дихательну зарядку, я ходжу на процедури. І це мені допомагає дуже. Я на сьомому поверсі живу. Я шістсот шість ступеньок я кожного дня сама проходжу, я не поміщаю дихання. Це наскільки мені допомагає дихання тут.
Відділи Дніпровського терцентру знаходяться у кожному районі міста. Загалом у закладі понад одинадцять тисяч підопічних. Це і дніпряни, і переселенці. Також при терцентрі працюють відділення догляду вдома і денного перебування. В останньому з людьми працює психолог, також їм надають денний догляд. Є і реабілітація для людей після інсульту.
На ці е, такі наші заняття у нас по всьому місту дві, десь більше двох тисяч підопічних приходить. Це і лімфодренажні е, такі вправи, це і сидячи ми почали, ну, такі знайшли, що може для цієї вікової категорії, сидя на стільцях, можна робити вправи. Це у нас є і плейстик, у нас є У нас є заняття для дихальна гімнастика. У нас у кожному відділі є палички для скандинавської ходи.
Для тих же, хто полюбляє мистецтво, є співи й танці. У закладі кажуть, всі заняття направлені на те, щоб емоційно розвантажити підопічних, допомогти їм покращити якість життя. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.